Історія української анімації розпочалася в 1927 році, коли в центральній мультиплікаційній майстерні художник-аніматор В'ячеслав Левандовський створив ляльковий мультфільм «Казка про солом'яного бичка». На жаль, фільм не зберігся, але нам відомо про нього лише кілька кадрів. Хто бачив його, розповідав, що фільм був мистецький та шикарний. Також В'ячеслав Левандовський створив мультфільм «10», «Білка хозяюшка і мишка лиходіюшка» та мультфільм про вивчення української мови під назвою «Українізація». Проте вони також не збереглися. В українській анімації в ті роки панували анімовані агітплакати, що висміювали Захід, восхваляли СССР. Це був період українізації. Пошукайте в інтернеті, що це таке було. Однак зберегти українську анімацію це не допомогло. З 1930 року репресивна машина СССР знищувала анімацію України, знущалася над творцями, забороняючи їхню творчу роботу. Але все ж таки поодинокі мультфільми виходили. Наприклад, в 1934 році в Одесі молоді аніматори створили перший в історії України графічний мультиплікаційний фільм «Мурзилка в Африці», режисер Гоєцький та Горбач. В ньому розповідається про казкового персонажа Мурзилку, який вирушає до Африки, щоб врятувати дитину від жорстокості й несправедливості. Вже через рік виходить Тук-Тук і його приятель Жук, які зняли учні Левандовського Семен Гоєцький та Євген Горбач.
Я хлопчик, молодчик, веселий тук-тук, за мною козати товаришу, лопати віку за рук, я хлопчик, молодчик, веселий тук-тук, я
На жаль, когось з експериментаторів і першовідкривачів перемолола репресивна машина, когось війна, решта розчинилася в великій бюрократичній системі і не світилася. Розвиток української анімації був поставлений на паузу і відновився лише в 1950 році. На київській студії з'явився Іполит Лазарчук. Саме завдяки йому ренесанс української мультиплікації розпочався. І початком були пригоди Перця 1961 року.
Над цим мультиком працював і відомий Давид Черкаський, режисер «Острова скарбів». Варто відзначити, що ні у кого з команди Іполита не було досвіду у створенні анімації. Результатом виявився успішний мультфільм, який розповідає про перця, співробітника журналу, до якого звертаються за допомогою звірі, що потерпають від браконьєрів. У 1967 році на Київнаукфільм надійшов лист від жителя Запоріжжя з проханням зняти фільм «Як козаки куліш варили», і навіть же з вигаданими іменами героїв. Так зародилися Тур, Грай і Око. І ще ціла серія мультфільмів «Як козаки футбол грали», чи на Олімпіаду їздили та інші. У 1976 році світ побачила перша серія мультсеріалу «Пригоди капітана Врунгеля». Цей мультфільм став один з головних мультиків тодішнього Радянського Союзу. Пригодницька опера про старого капітана Врунгеля, який вирушає взяти участь у парусній регаті, його створили за мотивами повісті Андрія Некрасова. Саме в цьому фільмі вперше прозвучала знаменита фраза «Як ви яхту назвете, так вона й попливе». Яхта мала символічну назву «Біда», і з цього почалися всі пригоди. На судні Врунгеля невідомим чином з'явилась викрадена з музею статуя Венери. На скульптуру полюють правоохоронні органи в особі агента 00X, тодішня пародія на агента 007 Джеймса Бонда, також безжальні ганстери Джуліко Бандіто і Деляворо Ганстеріто.
Пі, по, ка, капітошка я болить. Мені всі друзі, я так, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли.
У 1980 році з'явився мультфільм «Капітошка» про дружні стосунки вовченят та каплі Капітошки. У 1981 році вийшов мультфільм «Аліса у країні чудес».
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита.
У 1984 році на студії «Київнаукфільм» зняли мультфільм «Як Петрик П'яточкін слоників рахував», а сценарій до нього написала та й власне вигадала самого персонажа дитяча письменниця Наталя Гузєва.
Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
На початку 1990-х років через розпад СССР архіви Києвонаукфільм були повністю знищені. Через чиновників Міністерства культури загинули майже всі докази, що свідчили про багаторічну працю маси українських аніматорів. Фонові заставки, ескізи до вже відзнятих стрічок, сценарій майбутніх – все, що залишалося від радянського спадку української анімації. Добре це чи погано, не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка. Особливості сучасної української анімації є поєднання українських мотивів з елементами фантастики. Для прикладу візьмемо сучасну інтерпретацію мультфільму про козаків та лісову пісню. Сюжет сучасних козаків дуже нагадує класичну серію мультфільмів. Головні персонажі Око, Грай, Тур подорожують по країнам Європи, знайомляться з традиціями різних країн та грають у футбол. Образ козаків максимально передає українську культуру епохи Гетьманщини та зображає доволі сучасний світ. Інша картинка «Мавка. Лісова пісня» зроблена за мотивами драми феєрії Лесі Українки та дуже гарно передає колорит Закарпаття та міфологію тих часів. Зараз українська анімація намагається опиратися на класичні роботи та втілити в них щось нове, незвичне. Це коротко про історію української анімації. У іншій частині розглянемо вклад українських художників, композиторів, режисерів, аніматорів, поетів, письменників, авторів сценаріїв, розвиток мультиплікації у світі та в тій же Україні.